Інформаційні підсумки четверга першого травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Допомога з Нідерландів. Хмельницька гімназія номер дев'ятнадцять отримала від благодійників шкільні меблі. Святкували і волонтерили. Представники військового ліцею Держприкордонслужби влаштували благодійний концерт. Екологічний квіз. Школярі громади змагались в інтелектуальній битві на тему управління відходами.
За шкільними партами з Нідерландів навчаються учні Хмельницької гімназії номер дев'ятнадцять. Набори меблів для шести класів цьогоріч надійшли в навчальний заклад в рамках співпраці з благодійним фондом «Благо поруч». З дві тисячі двадцять третього року обладнання, меблі та інвентар отримали вже дванадцять хмельницьких шкіл та дитсадків. Допомагають голландські благодійники також реабілітаційним центрам і медичним закладам. Ірина Аріон детальніше.
У шостому В класі Хмельницької гімназії номер дев'ятнадцять майже тридцять учнів. Усі за новенькими партами, для кожного персональна. На початку року столи і стільці приїхали в заклад з Нідерландів.
Працювати за цими партами в сто разів краще, тому що е, легше сидіти. Ті парти були дуже старі вже і одежа навіть в них рвалася. Книжки було тримати неудобно, бо вони постійно падали з тих парт, бо тому що вони тако стояли, а ці рівні і тепер дуже удобно писати в них.
Danke schön, Apeldoorn.
Набори меблів, парти і стільці надійшли в гімназію в рамках співпраці з благодійним фондом «Благо поруч». Заснувала його в Нідерландах у дві тисячі вісімнадцятому році українка за походженням Ангеліна Кучерук. Відтоді десять благодійних організацій і дві церковні спільноти в різних містах допомагають Україні.
Одна фура на місяць. Шкільні меблі, медичні обладнання, а також речі для людей, для наших хлопців на фронті. Дуже різні, різні запити. Одна із самих таких потужних, з якими ми працюємо, це знаходиться в Апельдорні, місто Апельдорн. Це благодійна організація. Потім в місті Тільбург, благодійна організація, яка знаходиться в Нью-Венеп, це Україна-Голланд.
З дві тисячі двадцять третього року лише в Хмельницький надійшли понад двадцять тонн гуманітарного вантажу з Нідерландів. Регулярно передають допомогу в одинадцять медичних закладів, реабілітаційні центри, лікарні, військові шпиталі Хмельницького. Обладнання, меблі та інвентар отримали ДЮСШ, а також дванадцять хмельницьких шкіл та дитсадків.
Ми вперше дізнались про організацію «Благо поруч» на сторінці Facebook. І, як зазвичай, звернулися з листом, з проханням надати теж благодійну допомогу по можливості. Ми отримали шість комплектів парт на шість класів, по тридцять парт на кожен клас, тридцять парт і тридцять стільців відповідно.
Усі одномісні парти розраховані на школярів різного віку. Сині – нижчі, зелені для старшокласників, є ще й червоні для першачків. Привезли також стіл для кабінету інформатики і меблі для вчительської. Є мобільні стенди для оголошень і дитячих малюнків.
Приїжджаємо в заклад, дивимося потреби, відпрацьовуємо, допомагаємо, обновлюємо класи, а потім вже поступово вже учительські, потім вже спортивні зали, бомбосховища, їдальні. А починаємо ми з класів, починаємо з дітей. Щоб спочатку, щоб дітям було зручно.
Україна і Нідерланди разом, кажуть благодійники, і продовжують допомагати українцям в кожній громаді області. В гімназії номер дев'ятнадцять повністю оновити шкільні меблі планують до наступного навчального року. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
День прикордонника відзначили у Хмельницькому поблизу кінотеатру імені Шевченка. Представники військового ліцею Державної прикордонної служби України організували благодійний концерт. У середмісті лунали пісні на патріотичну тематику, а поруч розгорнули дві виставки. Впродовж усього заходу тривав збір коштів для сил оборони. Продовжить Дар'я Курнос.
Зранку біля серця обіцяла Богу відпущу до його джерельця.
Відзначали професійне свято і волонтерили. У День прикордонника представники військового ліцею Державної прикордонної служби України організували у середмісті концерт на підтримку сил оборони.
Беруть участь у сьогоднішньому заходу, заході, звичайно, ансамбль військового ліцею «Кадет», Майя Онищук, заслужена артистка України, камерний муніципальний хор під керівництвом заслуженого працівника мистецтв Ігоря Цмура, і Якубецька, і народний художній колектив України «Злагода».
На сцені лунали пісні й композиції на патріотичну тематику. Декілька номерів представили учасники ансамблю «Кадет».
Сама тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, Я буду сильна у словах.
Артем Шрубковський – учасник ансамблю. Каже, такі заходи влаштовувати важливо, аби люди не забували про війну, а головне – про необхідність підтримувати армію. Хлопець й сам готується долучитися до лав прикордонників. Наразі навчається у військовому ліцеї, а надалі планує вступити до академії.
У мене сім'я йде по такому шляху, у мене батько військовослужбовець, брат працює в Де Ес Ен Ес. Тому так, для мене це як така сімейна вже ланка. Тому я бачив себе тут.
До благодійного концерту долучилися багато творчих колективів та солістів. Заслужена артистка України, скрипалька Майя Онищук каже, виступити вирішила, аби підтримати наших військових.
Хотіла би щиро привітати всіх, хто дотичен до цієї відповідальної важливої професії. А ми з керівництвом ліцею дружимо і співпрацюємо в різних заходах. І тому, звичайно, мені хотілося сьогодні долучитись до відзначення їхнього професійного свята.
Також у середмісті розгорнули дві виставки із малюнками про прикордонників та зі світлинами героїв, які віддали своє життя за Україну. Впродовж усього заходу тривав збір коштів для сил оборони.
Традиційно в Україні тридцятого квітня відмічається День прикордонника, і ми в цей день проводимо благодійний захід на підтримку наших бойових підрозділів. І на ті кошти, які ми зберемо, в подальшому будемо підтримувати наші підрозділи і, відповідно, передавати їм то необхідне обладнання, яке їм потрібно.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Дводенна інтелектуальна вікторина «Zero Waste Quiz» відбулася у Хмельницькому. Тема – сфера управління відходами. Для учасників підготували шість раундів, у кожному по вісім запитань. Наприклад, учні мали відгадати європейські зелені столиці чи розвінчати міфи про використання речей з перероблених матеріалів. Участь у інтелектуальній вікторині взяли дванадцять команд з навчальних закладів громади. Влаштували квіз працівники Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та Всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Подробиці далі у сюжеті.
Компанії з цих країн будуть займатися рекультивацією полігону в Хмельницькому. Перша країна є найбільшим виробником оливок після Італії та Іспанії, а назва другої країни перекладається як «земля вогню».
На роздуми та відповідь одна хвилина. Школярі Хмельницької громади беруть участь у інтелектуальній вікторині Zero Waste Quiz. Ключова тема – сфера управління відходами.
Такий квіз ми проводимо для того, аби все-таки також ще більше зацікавлювати і молодь в темі правильного управління відходами, бо, по суті, цей квіз – це не тільки про те, аби показати свої знання, це також можливість щось для себе і нового цікавенького дізнатися.
А ми вирішили взяти участь в цьому проєкті, тому що справді наразі є така проблема з довкіллям. Дуже мало людей залучені до переробки сміття.
Е, Тому ми хочемо це поширити.
Обов'язковою умовою для школярів перед участю в квізі було відвідування гуфі-центру та перегляд фільму «Історія сміття». Капітанка команди «Екосвіт» ліцею номер одинадцять Валерія Козова ділиться. Це дало можливість їм краще підготуватись до вікторини та поглибити свої знання у темі управління відходами.
Тому що в Гуфі-центрі ми так все узагальнили, згадали, зрозуміли і багато чого дізнались нового. Спробували самостійно певні процеси зрозуміти і відчути на собі, як це відбувається.
Для учасників квізу підготували шість раундів, у кожному по вісім запитань.
Наприклад, серед раундів є раунд, де учасникам потрібно відгадати європейські зелені столиці, наприклад, і ми якраз розповідаємо в питаннях про особливості цих зелених столиць. Або ж потрібно, наприклад, повправлятися в темі, яка стосується суто відходів у Хмельницькому, або раунд, наприклад, сміттєзвалищ.
Загалом до участі в інтелектуальній вікторині долучилися дванадцять команд з навчальних закладів громади. Влаштували квіз працівники Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та всеукраїнської ініціативи «Активна громада».
Ми спільно працювали над розробкою турів, тому що треба було пов'язати їх тематикою Zero Waste, управління відходами, і безпосередньо складали питання, також, щоб максимально і корисної інформації туди додати, і, звичайно, якусь таку більш легку підказку, щоб учасникам було легше зорієнтуватися.
За підсумками двох днів організатори оберуть дві кращі команди, учасники яких вирушать у навчальну поїздку в одне з міст України. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового відзначає дев'яностолітній ювілей. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і донині заклад виховав низку професійних музикантів. Серед них Анатолій Молотай, Георгій Курков, Оксана Цмур. Сьогодні в музичній школі навчаються більше шестисот дітей у відділах народних, струнно-смичкових, духових та ударних інструментів, фортепіано, сольного та хорового співу. Більше розповість Ірина Муляр.
З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і донині навчають хмельничан музичному мистецтву. Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового відзначає цьогоріч дев'яностолітній ювілей. Нині у закладі навчаються більше шестисот п'ятдесяти учнів.
Найбільше причин пишатися – це, звичайно, наші викладачі, які заклали фундамент нашої школи, які продовжують працювати вже більше двадцяти-тридцяти років. Це наші корифеї.
Юні хмельничани вчаться грати на фортепіано, народних, струнно-смичкових, духових та ударних інструментах. Опановують також сольний та хоровий спів.
Мій дідусь сказав, давайте віддамо на фортепіано. Найцікавіше, напевно, було вивчати якісь нові твори, тому що вони тебе надихають. Ти граєш музику і ти нею насолоджуєшся.
З дитинства дуже любила музику і тому вирішила піти в музикальну школу. Вже сім років, спеціальність домра. Я взагалі дуже люблю грати музику, це, як, це вже частина мене.
Вітає з ювілеєм музичну школу Артем Ромасюков, який протягом чотирьох років опановував у мистецькому закладі гру на баяні, а згодом повернувся у ролі викладача.
Музична школа номер один імені Миколи Мозгового в моїй долі була присутня завжди. Вона не є найстаршою, але вона одна з найстарших шкіл нашої області. Уже є філія в селі Давидківці.
Віталій Дячук наприкінці дев'яностих років завершив навчання у першій музичній школі за спеціальністю кларнет. І з того часу й донині його життя пов'язане з музикою. Тепер у складі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру.
У нас певна династія, я у свого батька навчався, який також тут працював. Зараз працює в школі вже імені Мозгового моя сестра. Зараз я ні, ніскільки не жалкую, що займаюся тим, чим я займаюся.
Загалом серед усіх випускників музичної школи кілька сотень стали професійними музикантами.
Народний артист України Анатолій Молота, який започаткував президентський національний оркестр, є заслужені діячі мистецтв України, це Георгій Курков, Оксана Цмур, Ольга Малик, також Юлія Терещук, Олена Арбузова, солістка оперети Київської та багато інших.
Ми даємо можливість якомога більше хмельничанам здобувати якісну початкову мистецьку освіту.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Просвітницький квест про Азов влаштують у Хмельницькому. У формі гри учасників ознайомлять з історією створення батальйону та його роботою. До квесту запрошують молодь віком від чотирнадцяти років. Відбудеться захід в неділю у парку імені Михайла Чекмана. Початок о дванадцятій. Для участі потрібно зареєструватись. Форму можна знайти у соцмережах молодіжного центру. Ініціюють квест з нагоди одинадцятої річниці з дня створення батальйону «Азов».
одинадцяту річницю Азову ми проводимо тематичний квест про Азов для активної молоді від чотирнадцяти років. Це для школярів, і для студентів, і для всіх охочих. Буде можливість у такій пізнавальній формі квесту парком Чекмана подолати певну дистанцію, дізнатися про бойовий шлях бригади Азов, батальйону, бригади вже корпусу, дізнатися також про її історію, про її мотивацію і виконати різні корисні завдання, які сприятимуть і кращій командній роботі і будуть корисними в контексті сучасної війни. Квест не має обмежень по кількості, квест командний, збирайте команду від чотирьох до шести осіб, можуть бути різної статі, різного віку, і долучайтеся. Цей квест просвітницький, він передбачає, що кожен учасник на фініші отримає такий маленький пам'ятний сувенір про цю подію і піде додому з новими знаннями, знайомствами і класним досвідом.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось!